Мы возвращаемся в студию сегодня вечером в Днепре. Для тех, кто к нам только что присоединился, говорим мы сегодня о самом актуальном вопросе для всей страны, о крымском вопросе и в целом о решении ситуации в стране. Целью нашего общения сегодня является, конечно, сохранение мира на всей территории Украины и ее территориальное единство.
Мы уже услышали ситуацию в городе от представителей правоохранительных органов, заявление прокуратуры о задержанных вчера в Днепропетровске пяти мужчинах с оружием. Добавим только, что по, по задержанным начато досудебное расследование по подготовке к массовым беспорядкам. Если намерения мужчин докажут, то им грозит от пяти до восьми лет лишения свободы. И прямо сейчас к нашему разговору присоединяются представители Днепропетровского Евромайдана. Давайте знакомиться, это активисты Евромайдана Никита Проданец и Иван Маркевич. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Мы знаем, что благодаря именно вашей вот бдительности удалось выявить задержанных и, возможно, избежать каких-то провокаций. Как все было?
Ну, я думаю, що питання не в тому, що саме ми особисто були присутні, питання в діяльності громади. І я маю зазначити, що більш, найбільше із активістів Євромайдану для цього зробив саме Автомайдан і афганці.
Вы с самого начала присутствуете на Днепропетровском нашем Евромайдане и э, принимали в нем активное участие. Как вы считаете, что привело страну к такой непростой ситуации?
Насправді, повну відповідальність за те, що відбулось, несе партія регіонів та персонально пан Янукович, який, дякуючи нам всім, зник з країни. Тому зараз, коли кажуть люди, про, для, від чого, для, після чого це відбулось, безумовно, це діяльність минулої влади і та непроста економічна та політична ситуація, яка склалась в країні.
Я хотів би додати, що, безумовно, наш великий спільний ворог був саме Янукович, і дев'яносто відсотків людей не вірили в те, що можна щось змінити. І от принаймні зараз люди починають замислюватися і створюється громадське суспільство, але винуваті в тому, що було все так погано, саме люди. Ми самі винуваті в тому, що ми не змогли активізувати громадське суспільство і після дві тисячі четвертого року, і таким чином довели країну до нашої бездіяльності, до того, що ці е, погані люди могли собі дозволити абсолютно безчинно займатися розкраданням нашого бюджету і купувати собі там золоті батони.
Но, тем не менее, ситуация меняется, активистов наверняка становится больше с каждым днем. Тяжело быть вообще на страже вот так вот общественного порядка в том числе?
Ну, по-перше, нас багато і ми всі різні середовища, є різні організації, кожен виконує якусь свою функцію. Не можна сказати, що там з коктейлем Молотова або фактично з законом в руках це різні речі, це одне і те ж саме, але просто кожен реалізовує своє, як, як може. Да? Наприклад, Автомайдан з раціями патрулюють місто, виїжджали і виїздили в Крим, Єдине, що бувають іноді ситуації, коли якісь політичні партії, знаючи про це, намагаються над цим якби маніпулювати, але в цілому громадське суспільство зароджується, і воно робить свій величезний внесок абсолютно автономно і без партій в тому числі.
Дякуючи Майдану, громадянське суспільство дійсно прокинулось, і ми бачимо дуже багато цікавих ініціатив. І фактично Євромайдан – це саме організація, це був не партійний Майдан, це саме організація була. Ну і ми, я сподіваюся, ми всі сподіваємося, що не буде будь-яких рейдерських атак, попиток захоплення бренду Євромайдану, що це залишиться дійсно громадянське надбання, як воно і було.
Ми сподіваємося.
З боку політичних партій та інших структур, які будуть намагатися спекулювати. Люди загинули не для того, щоб хтось, використовуючи це, прийшов до влади, а загинули, щоб були зміни.
Ну, возвращаясь к более таким насущным вопросам, что, скажите, в Днепропетровске, Днепропетровским Евромайданом делается, чтобы сейчас обеспечить у нас порядок в городе, в регионе?
Сьогодні Дніпропетровський Євромайдан продовжує функціонувати. В якому сенсі? Ми перейшли трошки в іншу площину, переходимо, але люди приймають дуже активну участь, приймають участь у сесіях місцевих рад, надають пропозиції. Сьогодні основна позиція – це, безумовно, перевірка діяльності минулої влади та фінансовий аудит, подальше здійснення громадського контролю та збільшення ваги громадянського суспільства в діяльності влади. Ну і, безумовно, головне, що сьогодні ми хочемо, щоб у нас не було повторення дві тисячі п'ятого року, коли люди вийшли, але залишилась фактично та сама влада. Тому є пропозиції стосовно того, які повинні бути наступна влада, які вимоги є до тих чиновників, які повинні приходити.
Ну, ми просто розуміємо, що і тому і Майдан в Києві не уходить, і ми продовжуємо кожного дня збиратися в Дніпропетровську на Європейській площі, проводити віче, саме для того, щоб не було повторення того, що влада розслабилася, коли люди пішли з вулиці, ми могли робити все, що завгодно. Те, що ми зараз маємо владу, вона не ідеальна, і ми її також будемо міняти, але будь-яка влада, яка буде приходити, має пам'ятати і мати страх в собі, що завтра, якщо він щось зробить не так, то неважливо, якого кольору буде партія, люди знов прийдуть, принесуть коктейлі Молотова, але вже не в Києві, а прямо під будинки і офіси.
Ну, власти сегодня делают все возможное для того, чтобы не вводить войска в Крым, для того, чтобы при помощи диалога решить эту ситуацию. Как вы считаете, правильно ли это решение мирно ее урегулировать, эту ситуацию, или...
Там немає іншого виходу насправді.
Да.
Розумієте, зараз, якщо там буде хоч один постріл з боку України, то це буде тільки приводом. Фактично ситуація дуже слизька.
Відповідальність за те, що відбувається зараз в Криму, повинна нести влада Януковича, партія регіонів, яка його висувала, тому що, на жаль, ми можемо сьогодні констатувати, ніхто не був готовий і Крим готували до здачі. Тобто те, що ми сьогодні бачимо, це є той факт, що там не була відповідна робота проведена, щоб не допустити тих деструктивних елементів, тих провокаторів, які з сусідньої країни заїхали і під будь-якими приводами збурюють місцеве населення.
Я вам маю сказати, що те, що відбувається в Криму, це один в один, покроково те ж саме, те ж саме, що відбувалося в Грузії, коли п'ять днів серпня, коли йшла війна, один в один повторюється ситуація, ті ж самі провокатори, ті ж самі захоплені території, ті ж самі, ну, там е, найманці у нас тітушки з пов'язками. Якщо подивитися фільм «П'ять днів августа», це один в один просто сценарій того ж самого, що відбувається в Криму, того, що відбувалося тоді в Грузії. І також само там була позиція того, що вони, Саакашвілі надавав наказ не стріляти одного, з одного боку, тільки з, з, з боку Грузії. Але в них все одно була війна, і ми сподіваємося, що ця війна не відбудеться, тому що нам не хочеться їхати в Крим у якості не туристів, а стріляти по нашим друзям росіянам, оскільки ми вважаємо одне одного братами, одне одного поважаємо. В мене є родичі в Росії, але наш ворог не вони, наш ворог Путін і команда Кремля, яка досі продовжує по всьому світу сіяти подібний хаос.
Мы тоже надеемся, что решится все мирным путем. Ситуация, понятно, в Крыму очень тревожная. Тем не менее, в Днепропетровске все спокойно. Скажите, как вы думаете, что позволило достичь вот такой ситуации?
Самі люди. Здебільшого. По-друге, наше місто завжди було специфічним в плані спокою, і це було і, і добре, і погано одночасно. Добре, тому що у нас завжди є певний порядок, а погано те, що люди достатньо аморфні, не, не так активні, як і в інших областях, тому що якось ми так по центру знаходимося. Але ми бачимо, як люди активізуються, як п'ять тисяч людей виходить на вічі, і такі акції, які до цього ніколи не були для нас в Дніпропетровську, принаймні за мій молодий вік, який я пам'ятаю з дев'яностих років свідомості.
Ну, Дніпропетровськ ніколи не був проросійським містом, і Дніпропетровська область, до речі, мало хто знає, але з восьми січей, які існували, п'ять існували на території сучасної Дніпропетровської області.
Саме на Дніпропетровщині, да.
І Дніпропетровськ, він дійсно є містом, яке працювало і завжди тягнуло всю країну. Якщо ви знаєте, то Дніпропетровськ завжди тільки заробляв, ніколи нічого з бюджету не брав. І тут люди звикли працювати, жити, і в умовах України вони дуже комфортно себе відчувають, тому навіщо їм це потрібно? Це потрібно зовсім іншим людям, які не є громадянами України, які сьогодні займаються незрозуміло чим.
Ну, о больших и расширении полномочий регионов мы говорим, поговорим немного позже. Ну, а сейчас думаю, что для каждого, для крымчан и для Юго-Востока э, имеет особый вес два слова. Это мир в Украине и неделимость этой страны. Что для вас значат эти два слова? Мир и неделимость.
Украина?
Братство. Знаєте, я підтверджую, що це дійсно Україна і ну, тут навіть нема що коментувати. Безумовно, мир та єдина Україна. На, в цьому наша сила, в цьому наша перемога.
Спасибо вам большое. Напоминаем, что в гостях у нас были активисты Днепропетровского Евромайдана Никита Проданец и Иван Маркевич.